Погляньте на цього монстра. Усе в цій істоті, від голови прямо до його черевця, кричить вам: біжи в іншому напрямі. А! Жало в руці застрягло! А! А! Як же пече! Просто неймовірно пече! Чекай! Чекай, койоте, тут термінові новини. А тепер мотор. Шершні вбивці? Це терміново. Вітаємо на каналі новин Brave Wilderness. Я ваш ведучий Койот Пітерсон. І якщо останні 5 днів ви не були на місяці, то ви мали бачити заголовок, який охопив усю планету. Шершні вбивці і їх вторгнення в Америку. Ну що ж, друзі, насправді шершні вбивці не збираються вторгатись в Америку. Прямо зараз я збираюся відповісти на 10 найпоширеніших питань, що приходили мені в соцмережі. Ми розберемося, чи з'являться ці істоти, що таке шершень-убивця, та чи варто вам взагалі боятися цих начебто жахливих істот. Тож, якщо ви готові, почнімо. І перше питання – що таке шершень-вбивця? По-перше, термін «шершень-вбивця» був просто створений ЗМІ, щоб викликати страх у громадськості. Такого поняття просто не існує і немає жодного виду шершнів, які, так би мовити, вбивали людей. Науково вони відомі як азійські гігантські шершні. І кілька років тому ви могли бачити, як мене жалить японський гігантський шершень. Це один з найбільших видів азійських гігантських шершнів. Вони мають кілька підвидів, і той, що з'явився на північному заході, це якийсь азійський шершень. Проте це зовсім не означає, що відбудеться спалах поширення і вони ось-ось захоплять США. Питання номер 2. Наскільки вони великі? Якщо враховувати їхню назву, то вони справді великі. Найбільші особини мають 5 см в довжину і розмах крил до 8 см. У Японії гігантського шершня називають величним горобцем. Це пов'язано з тим, що комаха настільки велика, що коли літає, дуже схожа на пташку. А ще вони настільки гучні, що їх можна сплутати з гелікоптером, коли вони пролітають повз. Тож повірте, ви почуєте його раніше, ніж побачите. Питання номер 3. Як вони сюди потрапили? Для початку не будемо використовувати термін «вони». Наразі було знайдено лише одну особину, яка, до речі, була мертвою, а значить, вона не буде розмножуватись. Вона не потрапила сюди сама, шершень такого розміру не може самостійно переплисти океан. Це просто фізично неможливо. Тварина просто б виснажила себе і померла посеред океану ще до того, як дісталась сюди.
Скоріш за все, вона потрапила сюди на вантажному судні. Це один з багатьох способів, як інвазивні види потрапляють на нашу землю. Ховаються на човні, а щойно човен приплив, вони усвідомлюють, що на землі, тікають з нього, опиняються в навколишньому середовищі, і громадяни можуть з ними стикнутися. Тож, скоріш за все, саме так цей шершень опинився на північному заході. Питання номер 4. Скільки їх тут зараз? Якщо чесно, я не впевнений. Чи їх більше одного? Можливо. Прямо зараз ентомологи працюють над цим питанням на північному заході, для того, щоб визначити, чи сформувалося гніздо та колонія. Якщо це так, то як тільки його знайдуть, його знищать, і навряд чи поширення цих істот піде далі, ніж воно є зараз. Тож думка про те, що вони поширяться з Вашингтона до Нью-Йорка протягом кількох місяців, дуже малоймовірна. Питання номер 5. Наскільки болючий укус? О-хо-хо! Укус цієї комахи на другому місці у світі, за словами Койота Пітерсона. Біль просто нестерпний. Відчуття, неначе хтось встромив тобі у руку розпечену кочергу і не виймає її звідти протягом 6 годин. Після укусу моя рука розпухла приблизно вдвічі, і протягом майже 36 годин я відчував сильний біль. Повірте, вам би не хотілося, щоб ця істота вас вкусила. Та знову ж таки, це лише другий за болючістю укус. А справжній король болю від укусу наразі оса кат. Повірте, краще, щоб вона теж вас не кусала. Питання номер 6. Наскільки сильна отрута? Ну, доволі сильна. Не забувайте, що більша за розміром істота матиме більший об'єм отрути. А це означає, що 5-сантиметровий шершень впорскує більшу кількість отрути, ніж звичайний домашній шершень. Їхня отрута має нейротоксичні властивості, а це значить, вона діє на нервову систему. Крім цього, в ній є деякі сполуки, що можуть руйнувати плоть, а значить, вона може викликати некроз. Укус дуже сильний, навіть один єдиний укус більше, ніж звичайна людина захотіла б витримати. А кілька укусів, скажімо, 20 чи 30, потенційно можуть вбити людину. Проте смерть зазвичай настає як вторинна алергічна реакція. Тож справа не в самому укусі, а в алергії на отруту комахи. Питання номер 7. Чи можуть вони кусатись без будь-якої причини? Ні. Ці шершні не жалять, якщо їх не спровокувати. Тобто, якщо ви не пробуєте її зловити, вбити або ж оприскати інсектицидом. Як і будь-які інші шершні та оси, якщо вони відчують загрозу, вони атакують. Один єдиний шершень, скоріш за все, залишить вас у спокої, але якщо ви знайдете гніздо і потурбуєте його, на вас нападе рій. І це найгірший сценарій, і сподіваємось, ніхто з вас ніколи в нього не втрапить.
Питання номер 8. Кому треба боятися? Насправді, нікому. Нікому, хто є людиною. Хоча бджолярам, безумовно, потрібно бути уважними, бо саме бджоли повинні боятися шершнів. А точніше, європейські бджоли, оскільки вони ще недостатньо еволюціонували для того, щоб сформувати захист від нападу цих шершнів. Шершні прилітають і знищують повністю усю колонію. Жалять та обезголовлюють усіх бджіл-робітників, пробираються всередину, вбивають королеву і з'їдають усі лічинки. До речі, азійські медові бджоли шляхом еволюції розробили захисний механізм від шершнів. Вони утворюють так звану кулю з бджіл, оточують одного шершня, щосили б'ють крилами та піднімають температуру цього шершня, фактично варячи його. Однак європейські медові бджоли ще до цього не дійшли. А це означає, якщо б гігантські шершні створили оплот тут, у Сполучених Штатах, бджолярам треба захищати свої колонії від цих істот. Найбільша загроза, що шершні прилетять і знищать колонії. Питання номер 9. Що робити, якщо я такого зустріну? Краще до нього не підходити, не треба його провокувати, а тим паче ловити чи пробувати вбити. Якщо можливо, зробіть фотографію з безпечної дистанції. Правильно ідентифікувати вид – найважливіше, що ми можемо зробити наразі. Візьміть цю фотографію і зверніться до департаменту дикої природи. Вони правильно ідентифікують вид і звернуться до ентомологів, які зможуть приїхати та перевірити, чи є поблизу вулик чи колонія, щоб убезпечити ваш регіон. Питання номер 10. Чи варто вірити заголовкам? Чи збираються шершні вторгатися в Америку? Я б сказав, дуже мало ймовірно. Навіть якщо на північному заході облаштувалась колонія, ентомологи знайдуть її та знищать набагато раніше, ніж вона пошириться з Вашингтону до Нью-Йорку. Я настільки в цьому впевнений, що навіть повернувся би з пенсії, щоб бути вкушеним одним з цих шершнів, якщо вони тут. Саме так, саме так, Койот Пітерсон повертається з пенсії. Ви все правильно почули, друкуйте заголовки. Ні, ні, ви все неправильно почули, я не збираюся повертатися до укусів. Ось так і з'являються кричущі заголовки. Це все заради хайпу. Я лише хотів сказати, що ваші шанси, що на вас нападе рій або вкусить гігантський шершень, майже неможливі. Тож сміливо можете вирушати на пікнік, ви точно не зустрінете гігантських шершнів-убивць. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди. Термінові новини, гігантські шершні вбивають людей. Вони не їдять людей, я щойно сказав!